Доброго дня!
Добрий день! Добрий день.
Підходьте, підходьте.
Так як підходять усі. Центр позашкільної освіти на чолі із директором Семенюком Миколою Іллічем.
По фотографії вже знаю, так. Да. Всім доброго дня.
Колектив
Я, ми раді вас вітати в нашому Дубровицькому центрі позашкільної освіти. Ласкаво запрошуємо до нашого закладу, але у нас є така традиція. Для початку ми хочемо для на згадку сфотографуватися. Дуже приємно, що сьогодні серед вашої делегації, ваших гостей є знайомі обличчя, знайомі люди. Ми дуже раді вам. Зараз ви заходите в приміщення, знімаєте верхній одяг. Коротенька екскурсія по кабінетах, по навчальних кабінетах. Далі ми з вами зустрічаємося в актовому залі. Зрозуміло?
Якщо хтось погубиться, то зустріч на другому поверсі.
На другий, на другому поверху, так. Да. Все, будь ласка, заходьте.
Вирізають і звичайним клеєм П В А наносять на да.
І роблять красу.
Він так, він працює так, як флоріст. Ну, як стеклорез. От. Він так само має, якщо його стукнути під низом, то воно в майбутньому. Ну, це судномодельний, да, теж керівник гуртка. По судномодельному тільки в нас одна проблема, що нема де їх, ну, ми на річці. Навіть тої вже річки, їх такої вже теж немає. Скільки було, що багато їх тоне, знаєте, по течії пішли. Ну так, для, для змагань нам саме головне, що вони мали, держалися на плаву, да, устойчиво. Це ми звичайні балії, води наливаємо, а далі вже на змаганнях воно буде розкладатися. От таке, да.